Знахідка. Опеньок. Гарний опеньок. І навіть можна сказати, що він в хорошому стані. Замерз, і якщо правильно донести його додому у водичку, а рядом, щоб кипіла вода вже, тільки він розмерзнеться у воді, вкинути його кип'яток, і це буде чудовий, свіжий опеньок. От. І от тут їх ціла група. Та молоденький, та гарний. Гарний дуже. От дивіться. Сімейка, достойна сімейка. Ну, ці вже я чіпати не буду. Вони вже своє перестояли. А поряд хороші опеньки. Напрочуд хороші опеньки.
О, сімейка. Достойна, достойна сімейка, достойна. Ну от, деревце обзавелося хорошими грибами. І якщо до нього підійти, полюбуватися на дерево і на те, що воно тут коло себе виростило таку сімейку опенячок. Добре, що вони замерзли, значить вони не переросли. Дома у водичку відразу, у холодну. Вони там відтануть, а поряд уже щоб кипіла кастрюлька з водою. І все, все буде гаразд. Це хто, не знаю. Брати не буду. Тут їх кілька штучок, але і чіпати не буду. Хай вони собі розмножуються. Все це прикрашає ліс, збагачує його. Людина не знає, чи можна з'їсти, а тваринка розбереться. Кому що треба, вона з'їсть. Дякую лісові за таку знахідку.